Всім доброго дня! Сьогодні двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія «Електромотор». І в нашому обзорі подрібнювач для гілок Е С дві тисячі п'ятсот L. Багато хто путає з другими подрібнювачами цієї компанії. Хочу показати іменно цю модельку Е С дві тисячі п'ятсот L. Що вона себе представляє. Іде вона, друзі, от такі упаковочні коробочки. Це колпачки я не одівав на колеса, керівництво з експлуатації. Отакий допоміжник толкатель і контейнер в виді кулька. Перейдемо, подивимося його поближче. Даний подрібнювач має транспортировочні колеса. От вони встановлені. А сюди от, зацепи такі, цепляється контейнер для подрібнення для гілок. Такий компактний, який вас виручить, щоб не було ніякого сміття на вашому участку. Ось така защита. Давайте його відкриємо, заглянемо всередину. О. Отакі два ножі, от блистящі. Досить удобно. Відкрутили барашку, приподняли. Мало ли, десь замнялася яка-то веточка, і почистили. І працюєте далі. Отакий, друзі, подрібнювач для гілок. Зажали і все. З помощью от ручки транспортуєте його туди, куди вам потрібно. Як бачимо, на коробочці також показано, що два ножі і товщина тридцять вісім міліметрів. Товщина оцих веточок. Досить компактний і надійний. Трошки неудобно, на вулиці дощ. Приходиться знімати в таких умовах. Отак я вам покажу.
Так що, друзі, кого зацікавила дана модель подрібнювача, звертайтесь в компанію Електромотор. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну ми стараємося, друзі, йти на зустріч. Вам на зустріч. Наскільки можемо, наскільки і понижаємо ціну. Друзі, з наступаючими праздниками, всім миру, добра, тепла. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, а також пишіть на Viber на цей же номер телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять і будете мати надійний подрібнювач по гарній ціні. Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.